Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Виявили двох ворожих піхотинців, які намагались втекти в лісосмугу, але наш FPV наздогнав та влетів в одного з них. За допомогою розвідувального дрона підтверджуємо ліквідацію окупанта. Ворог намагався заховати свою автівку, але оператор FPV знайшов та влетів прямо в ціль. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо яскравий вибух. Продовжуючи спостереження, бачимо густий дим. Гарна робота. Це ворожа вантажівка. Перший FPV влучає у техніку. Фіксуємо яскравий вибух. Другий контрольний FPV також влетів прямо в вантажівку. За допомогою розвідувального дрона з тепловізійною камерою фіксуємо горіння техніки. Вантажівку знищено. Екіпажі ударних крил «Дартс» продовжують свою роботу, створюючи для противника справжню логістичну кризу. Ця нарізка демонструє системне полювання на ворожий транспорт. Це лише декілька кадрів з цього полювання. Цього разу цілями стали вантажівки, бензовоз та навіть танк. Серія таких швидких та точних ударів неминуче призводить до серйозних проблем у постачанні ворога. Це ворожа переносна реактивна пускова установка «Град-П». Оператор дрону вицілив та влетів прямо в установку. Другим FPV підтверджуємо значні пошкодження цілі і наносимо контрольне ураження. Виявили вантажівку ворога. Перший FPV влучив у ціль та зупинив техніку. Другий дрон також влетів прямо в вантажівку. Третій дрон добив ворожий транспортний засіб. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.